Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про загадкові смерті в Голлівуді. Загадкові смерті в Голлівуді завжди були предметом інтересу та обговорень. Вони вже стали частиною легендів та міфів, які ще почались у золоту еру Голлівуду. Загалом загадкові смерті Голлівуду – це трагічні випадки, які залишились нерозгаданими або досі до них є багато запитань. Багато з цих смертей пов'язані з грошима, славою, наркотиками та ще іншими складовими. Серед найбільш відомих смертей зірок Голлівуду можна назвати смерть Мерилін Монро, Джеймса Діна та Шерон Тейт. Тому давайте розпочнемо із смерті Мерилін Монро. Як ми знаємо, Мерилін Монро – американська акторка, яка померла у 1962 році. Багато хто вважає, що вона померла через передозування наркотиками. Проте досі є теорії про те, що Монро саме була вбита, оскільки вона мала багато політичних та кримінальних зв'язків. Також існує теорія про те, що Мерилін була вбита якраз через свої політичні погляди та бажання розкрити певні політичні таємниці. Але окрім того, існують ще інші теорії смерті Мерилін Монро. Розпочнемо із теорії номер 1 – самогубство. Офіційна версія причини смерті Мерилін Монро була оголошена поліцією як самогубство. Згідно з цією версією, саме Монро померла від передозування барбітуратами, і багато людей взагалі вірять, що вона скоїла самогубство через особисті проблеми, такі як її невдачі в особистому житті, вже кар'єра пішла під <laughs> три чорти та депресія. Теорія номер 2. Вона розповідає про те, що вбивство було зроблено урядом США. Ця теорія стверджує, що Мерилін Монро була вбита, оскільки вона мала роман з президентом Джоном Кеннеді та його братом Робертом. А також вона мала інформацію про <laughs> Джона Кеннеді та інших політиків, яка могла нашкодити їхнім кар'єрам. І за цією теорією Монро була вбита саме агентами ФБР або ж ЦРУ. Це було зроблено для того, щоб зберегти таємниці американської влади. До речі, більш детально про Мерилін Монро та певні проблеми, які в неї були, розповідається у документальному фільмі від Netflix. Він більш достовірний, ніж фільм, що вийшов з Анною де Армас «Блондинка». Тому що у «Блондинці» зібрані всі такі чорнушні факти про Мерилін Монро, які насправді навіть не є правдою. Теорія номер 3. Вбивство з боку мафії. Як ви знаєте, в ті часи мафія дуже сильно процвітала, і існує думка, що Монро була вбита саме мафією, яка боялася, що вона може розповісти також про їхні зв'язки з політиками. За цією теорією Монро могла бути вбита саме за замовлення мафії, яка вважала, що вона стала занадто небезпечною для їхньої організації. Теорія номер 4.
Це теорія про те, що це всього лиш нещасний випадок. Є теорія, що Монро померла від передозування ліками саме ненароком. Теорія номер 5. Все це вбивство з боку її психіатра. Деякі вірять, що Монро була вбита саме її психіатром, який хотів закрити її рот, оскільки вона мала інформацію про його недоброчесні дії. За цією теорією Грінсон, який лікував Мерилін Монро, був занадто зацікавлений у підтримці її залежності від наркотиків, оскільки це збільшувало його потенційний дохід. Тому він міг дати їй занадто велику дозу снодійних, що призвело до її смерті. Хоча ця теорія була досить популярною впродовж років, немає жодних доказів на її підтримку. Грінсон завжди заперечував будь-яку причетність до смерті Мерилін Монро і ніколи офіційно не був звинувачений у цьому.
У мене, як ви можете помітити, відбулася значна зміна фону. Хотіла з вами поділитись новиною, що тепер у мене є сторіночка на Buy Me a Coffee, точніше мій аккаунт, і якщо ви хочете мене підтримати, можете переходити за посиланням, там також є певні, так мовити, плюшки, якими ви можете ознайомитись.
Зірка номер 2. Джеймс Дін.
Young James Dean, some say he looks just like his father.
Це американський актор, який загинув в автокатастрофі в 1955 році. Його смерть стала символом для бунтарської молоді того часу, але досі є теорія, що ця аварія була спланована. Дін, що був популярним актором та автомобільним гонщиком, загинув у аварії на своєму Порше. Аварія була такою загадковою, як і смерть самого Діна, і досі існують теорії про те, що він міг бути вбитий. Він був знаменитим актором, але його життя трагічно закінчилось у віці 24 років. Було висунуто дуже багато теорій про те, що причиною його загибелі може бути наказ від розлюченого боса студії, дивні обставини ДТП та навіть спецоперація ФБР. Як ми бачимо, ФБР тоді активно займалася, так би мовити, зірками і відслідковувала їхні певні фрази, дії та з ким ж вони товаришують. Якщо ми говоримо про теорію номер 1, у якому керівництво студії намагалось його усунути. Згідно з цією теорією, керівництву студії не подобалось гомосексуалізм, як тоді це звучало, тобто тоді до геїв в Америці ставились негативно, і це не так, як зараз все. Тому студія намагалась його усунути, щоб він не псував їхню репутацію, та також були чутки, що він має якісь залежності від наркотиків. Оскільки вся ця його поведінка була неприйнятною для студії, вони намагались його, так би мовити, вбити, щоб уникати певних скандалів. Існує теорія, що Джеймс Дін міг бути жертвою прокляття автомобілів Порше. Звучить безглуздо, але окей.
Все через те, що він загинув у Porsche 550 Spyder. Це твердження базується на тому, що ще один знаменитий автомобіль Porsche, який належав акторові Олександру Маккуїну, також забрав життя свого власника в автокатастрофі. Також теорія номер 3. Одна з найпопулярніших теорій про те, що Джеймс Дін насправді не загинув в цій автокатастрофі. Судова медична експертиза стверджує, що насправді автомобіль не рухався настільки швидко, щоб він загинув. Припускається, що актор все це зробив, щоб просто втекти кудись і жити нормальним життям. Вочевидь, він вирішив, що аварія на дорозі допоможе все це втілити в життя. Але насправді вся ця теорія скоріше є реакцією на те, наскільки раптово та трагічно відбулася його смерть, оскільки фанати не могли в це повірити. Тож думка про те, що він міг непомітно зникнути і розчинитись у цьому всьому натовпі, більше тішила фанатів, ніж усвідомлення про те, що він міг просто так загинути, і фанатам довелось би відчути всю жорстокість життя. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Зірка номер 3. Шерон Тейт. Шерон Тейт була американською актрисою, яка стала відомою завдяки своїй ролі в фільмі Романа Поланського «Розплата». Вона була жертвою вбивства 1969 року, коли їй було всього лише 26 років. Думаю, ви більш детально це бачили у фільмі Квентіна Тарантіно «Одного разу в Голлівуді», де грає Марго Роббі. Трагедія стала відомою як вбивство Менсона, оскільки головним підозрюваним був член секти Чарльз Менсон. Хоча вбивців було затримано та засуджено, проте деякі теорії стверджують, що вбивство Шерон Тейт було пов'язано з зовсім іншими факторами. Ось деякі теорії, пов'язані з смертю Шерон Тейт. Теорія номер 1. Теорія про змову зі сторони уряду. Як я вже казала, тоді уряд дуже слідкував за акторами. Тому існує теорія, що Шерон Тейт була жертвою змови з боку уряду. За цією теорією, Шерон Тейт могла бути вбитою через свої зв'язки з активістами, які протестували проти війни в В'єтнамі. Такі активісти залучали увагу до політичних проблем і ставили у незручне становище уряд США. Теорія номер 2. І знову мафія. Ця теорія стверджує, що Шерон Тейт могла бути вбита на замовлення мафії, оскільки її чоловік Роман Поланський міг мати зв'язок із злочинними колами. Існують деякі докази, які можуть підтверджувати цю теорію. Наприклад, за деякими даними, Шерон Тейт могла бути також зв'язана з мафією через свого колегу по фільму Мішель Фліпсон, який був саме пов'язаний з мафією, і в цьому були певні докази. Також було виявлено, що в той час, коли відбувалося вбивство, у сусідньому будинку відбувався вечір, організований французьким продюсером Семюелем Бронфаном, який також був зв'язаний із мафією. Теорія номер 3. І знову наркотики. Існує теорія, що Шерон Тейт могла бути вбита саме через наркотики, оскільки вбивці шукали дані речовини у її будинку. За цією теорією зрозуміло, що вбивці намагалися знайти ці наркотики у її будинку, і щоб не було ніяких свідків, вони її просто усунули. Не забувайте донатити на ЗСУ. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули, адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Наступний актор Брюс Лі, гонконгсько-американський актор та кунг-фу майстер, який помер в 1973 році від гострого отруєння, і стосовно його смерті досі є безліч теорій. Тому ми поговоримо про теорію номер 1. Це отруєння. Деякі люди вірять, що Лі був отруєний китайською традиційною медициною, а саме грибом. Грибом. Ви зрозуміли. Ця теорія зазвичай звучить у контексті того, що хтось з конкурентів Лі замовив його вбивство. Теорія номер 2 – це перевантаження його серця. Багато хто думає, що він помер всього лиш від того, що у нього були надмірні фізичні навантаження. Теорія номер 3 – це змова страхової компанії. Багато хто думає, що страхова компанія не готова була виплачувати йому всі кошти за певні його проблеми там зі здоров'ям чи те, що він міг померти, і їм простіше було його усунути, ніж виплачувати дані кошти. Теорія номер 4 доволі абсурдна, але давайте поговоримо і про неї. Це прокляття фільмів про Лі. Інша доволі популярна теорія полягає в тому, що Брюс Лі став жертвою саме прокляття, яке спіткало учасників фільму «Дракон. Історія Брюса Лі». І за цією теорією Брюс помер через злі примари, які переслідували його та інших акторів даного фільму. Зірка номер 5. Марлен Дітріх. Це відома актриса німецького походження, яка прославилась в Голлівуді в 1930-х-1940-х роках. Вона померла у 1992 році у віці 90 років. Це було доволі давно, але теорії про причини її смерті досі гуляють інтернетом і немає ніякого офіційного підтвердження щодо її смерті саме в плані цих теорій. Перша теорія полягає в тому, що Марлен Дітріх померла від того, що вона просто передозувалась наркотиками. Зокрема, коли вона померла, одним словом, була знайдена пляшка з нітрогліцерином, і вона використовувала його для лікування стенокардії. Але також це можна використовувати просто як наркотики. Деякі люди вважають, що Марлен Дітріх була залежною взагалі від наркотиків протягом багатьох років, а її смерть всього лиш результат передозування. Теорія номер 2 говорить про те, що Марлен Дітріх насправді була вбита. Але, як ви розумієте, немає ніяких доказів щодо цього, Тобто ніщо не підтверджує це. А теорія ґрунтується просто на певних спекуляціях. Теорія номер 3 пов'язана взагалі зі станом здоров'я Марлен Дітріх. Взагалі її останні роки були пов'язані з чималими проблемами зі здоров'ям. Зокрема, вона мала серцеві проблеми та проблеми взагалі з кістками, що змушувало її користуватись взагалі інвалідним візком. Тому деякі люди просто вважають, що причиною смерті було не передозування наркотиками, а просто складність зі здоров'ям. Також підписуйтесь на мій Instagram та Telegram, буду рада бачити вас і там. Там я публікую певні новини про світ кіно та серіалів. Також розповідаю про новинки з життя зірок. Думаю, вам буде цікаво почитати. У цьому відео я згадала далеко не всіх знаменитостей, про смерті яких ходять чутки, і обов'язково буде друга частина, присвячена цій темі. На основі теорій, що існують стосовно смерті відомих людей, можна зробити висновок про те, наскільки загадковими та суперечливими взагалі їхні смерті. Часто у таких смертях існують, так би мовити, люди, які за кадром, які хотіли вбити, тобто або це ФБР, ЦРУ, правління, влада країни, або ж мафія, яка була популярна дуже в Америці у ті часи. Також, як ви могли помітити, ці теорії часто керуються тим, що актори, чи ж співаки, чи інші знаменитості могли померти через свій стан здоров'я, через певні проблеми з наркотиками, або ж через те, що вони були якось пов'язані з злочинним світом. Важливо пам'ятати, що більшість цих теорій базується взагалі на певних спекуляціях, та взагалі часто немає потрібних доказів для цих теорій. Вони всього лиш ґрунтуються на певних словах певних людей. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!